Я такого ще не видів.
Ля, яке воно? Якась штука непонятна.
Ого. Пішли.
Цікаво, що там є.
Невідомо. Прикол.
Чекай, акуратно, давай забафаємося. Ні, чекай ще не. Ой, щось вже речить.
Включити той тобі? Ектюра?
Чекай.
Ух. Нічого не видно.
Ой, щось там є.
Кажан якийсь? Ого. Чекай, я таке перший раз бачу. Якісь кажани, що з них падає? Диви, скільки їх. Все, наче.
Чекай, не спіши. Давай якось стлоємо.
Я не йду.
Давай спочатку направо.
Давай направо. Як в супермаркеті.